Друзі, всім привіт! Коротко сьогодні, що буде по рибалці. Сьогодні взяв ультралайт до п'яти грам, катушечку легеньку, це дві тисячі п'ятсот ес, і тоненький шнурочок нуль три по Японії. І ось такі приманки буквально до двох з половиною дюймів. В основному це будуть навіть дводюймові приманки. Будемо пробувати ловити окуня та щуку. А що з цього вийде, зараз ми побачимо. Так, я все ж таки прив'язав застібку невеличку, але для зручності. Там декілька нулів. Хай буде. Ну, в цьому місці весною і влітку щось прокльовувало. Спробуємо. Гарненький вітер сьогодні. І одразу рибка на першому закиді. Гарний вокунчик. Зараз покажу. Ось він. Перший закид. Поки що непоганий початок. Непоганий розмір. Ми його залишимо. Джиголовочка вагою два з половиною грама. Так, ну тут цепи є. Да. Подобається.
Потрошечки я просуваюся річкою. На першому закиді впіймав окуня і зараз уже хвилин двадцять нічого немає. Як завжди, сильний вітер. Останнім часом я попадаю тільки в вітер. Ну нічого страшного. Будемо шукати місця, де більш затишно. І далі будемо впиратися в такі мініатюрні приманочки. Тож давайте не гаяти часу і будемо обловлювати інші місця.
Наконец-таки. Цей зовсім малий. Я такого брати не буду. Гарна покльовка. Це що, щучка? Можливо. Тому що покльовка була, ну, дуже гарною. Так, це щучка. Невелика. Але знаєте, як на ультралайт ловити щучок. Ці щурі, вони кляті. Ні, ну гарненько, за самий край. Флюрчик таким чином не порізала, а зубки у неї гарні. Порізати вона може будь-який флюр. Давайте її відпустимо. Оп! Підростати. Ну що, це вже веселіше. Ну а так взагалі, друзі, ця приманка Fat в розмірі два дюйми в цьому кольорі е, на легкій такій джиголовці два-три грама, два з половиною. Ось це, напевно, універсальна приманка і найкраща в моїх умовах, при яких можна зловити як гарну щучку, так і окуня. Тобто з цією приманкою шансів більше зловити щось, ніж з будь-якою іншою. Це, здається, була покльовочка. Легенька якась потяжка, можливо, це була щучка, може окунь. Та ну, не може такого бути.
Це ще що у нас таке? А, клас. Це окунь. Ну, дійсно, дуже схоже на його покльовку. Такі легкі покусування. Але розмір, друзі, трошки замаленький. А дивіться, як жадно її з'їв. Є. Ще цікаве це місце тим, що тут просто шалений пресинг рибаків більше як риби, напевно. Тут постійно ходять рибаки і щось зловити, в принципі, ловлять, але щось зловити — це вже непоганий результат, якщо ти зловиш хоч щось.
Ну що, щось клює трошки.
Та воно окунця взяв, там таку щучку маленьку.
І все, да.
А в тебе?
Нічого. Ви блогер чи що?
Ну так, да, трохи знімаю.
Трошки є, да? А як канал називається?
Риба рибакам.
Хорошо, підпишись. Та йдем щось з братом, та кидаю, кидаю.
А.
Та щось кидаю по приколу, та кидаю, і такий баба, гуску, коротше.
А. А, зацепив?
Да, за два крила і за горлянку, коротше.
І все забрав?
Ні, чіпи, та ну я монах, це таке ще би получив би за ту гуску. Да.
Хорошо, хоч жива.
Та да, чіпи там, як чкурнула до своїх, та й до толпи.
Сюди заліз, а назад не знаю, чи злізу. Головне залізти, правильно? Ось така от історія. Чуть не набрав сапог води. Нормальний закид. Я й не поняв, як воно там упало вже і зачепилось. І відірвалось, скоріш за все. А варунка маленька.
Трудова рибалочка сьогодні вийшла, можна її назвати рибалкою однієї приманки. Цей фет двохдюймовий в кольорі Локс. Він непогано працював у мене минулі сезони і весною, тому сьогодні я зробив ставку саме на нього. Чудово він відпрацював. Всю цю прошену рибу було не так просто зловити, і я вважаю, що саме завдяки йому в мене були якісь клювання. Ті рибаки, яких сьогодні зустрічав на своєму шляху, всі як один казали, що риба клює дуже погано. Не знаю, вже похолодало, риба повинна клювати. Чому вона мовчить, важко сказати.
Буду пробувати інші місця, тому що тут я був ще місяць тому. Ось, і тоді також покльовок було дуже мало, якщо пам'ятаєте, мілка щучка. Ось, і на цьому я буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, залишайте свої лайки. Це також допоможе мені продвигати канал. І до зустрічі. Скоро зустрінемось на рибалці. Всім пока!